Мої вітання. Ми з України, політолог Валерій Димов сьогодні разом із нами. Пане Валерію, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Добрий день.
Пане Валерію, Головне управління розвідки повідомляє, що його кіберфахівці у результаті атаки отримали доступ до серверів Міністерства оборони Росії, дістали багато даних про військове керівництво окупантів, накази, звіти та розпорядження. У розвідці кажуть, що тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало Міністерство оборони Росії, а також масивом секретної службової документації Російського Міністерства війни. А чи можна говорити, що це така чергова точкова перемога наших розвідників?
Ну так, маленька перемога у великій війні. Ми маємо розуміти, що війна відбувається і в кіберпросторі. Ми пам'ятаємо атаки на нашу інфраструктуру ще до широкомасштабного вторгнення Прикарпаття Обленерго. Ми пам'ятаємо, яким чином діють російські кібервійська, як вони так називають їх гордо і пихато, як вони втручалися в системі виборів США в 2016 році, яким чином вони також клали серйозні структури в США, як вони діють в Європі. Подивіться, будь ласка, на останній скандал, коли Путін практично здав, а я не сумніваюся, що це був Путін, свою агентурну мережу, тому що ті підслухані розмови в Зумі між чотирма німецькими офіцерами, ну, стали причиною скандалу, і те, що зараз там викликають, з одного боку, росіяни викликають німецького посла, з іншого боку, німці шукають, де відбувся і чому відбувся витік інформації, але так чи інакше це вплинуло на систему ухвалення рішень, в тому числі в Німеччині, на передачу нам далекобійного озброєння у відповідності до рішення німецького парламенту про Тауруси. Йдеться про те, що насправді війна триває, ну, але, знаєте, коли мене запитують про те, що там, от ми, значить, отримали ці дані, розвідку нашу, ми дійсно в даному випадку маємо похвалити, але з іншого боку, ну, всі ці військовослужбовці Росії, російські окупаційні війська, вони понесуть відповідальність тільки і в результаті перемоги України. Поки що, ну знаємо ми. Ну, правда, там в Красноярську ліквідували одного такого, який хизувався тим, що він сам особисто зарізав українців і навіть там говорив про поляків. Так, ми ліквідували командира того корабля, який бив по мирних українських містах. Ми ліквідували зрадника України Ківу. Це особисто в мене є там навіть до нього певною мірою такого роду свої рахунки у кожного з нас.
Ми ліквідували командира одного з літаків. Ну, війна триває. В кіберпросторі також маленька перемога у великій війні.
Пане Валерію, оскільки ви зачепили цю тему, яка пов'язана, ну, скажімо, із цим касетним скандалом в Бундесвері, ну, ця вся катавасія, ця вся історія, вона розпочалася після того, як такий пробний шар запустив французький президент Еммануель Макрон, сказавши про необхідність, про доцільність того, щоб європейські війська, вони допомагали Збройним силам України у війні з Росією. Ну і фактично, ну, виходячи з тих заяв, які пролунали з боку німецьких представників, вони не заперечували з приводу того, що ми, власне, почули на цих аудіозаписах. І щодо перспектив нанесення удару по Кримському мосту ракетами «Таурус», які Олаф Шольц не хоче надавати ЗСУ, і багато інших там речей також пролунали.
Ну, я можу нагадувати багато чого. У мене гарна пам'ять, і вона вкладається в всю матрицю. Росія ніколи не припиняла війни. Вся російська ідентичність – це антизахід. Далі не буду продовжувати. Всі, хто знають мене, знають мою точку зору. Точно так же знають мою точку зору, коли я кажу про Макрона. Нам багато що там не подобається, але є дві речі. По-перше, хто конкурент Макрона в Франції? Не абстрактний, такий собі, знаєте, Черчилль, тільки французький. Ні де Голль, якого самі французи колись до смертної кари за те, що він був проти колабораціонізму, проти режиму Віші, приговорювали. Є Ле Пен, та, яка відверто говорить про те, що Крим російський, таке інше. Сам Макрон був практично тим чудом, яке пройшло між проросійськими фійонами, проросійською Ле Пен на виборах. Ну, проголосували за Ле Пен дуже багато людей, менше половини, але 43,5% проголосувало. В парламенті вони представлені. Тому Макрон робить ті заяви, зауважую, він сказав, я точно кажу, підбираю слова, які всі пам'ятають мою точку зору, відповідають його баченню про комунікацію. Макрон до того, як став економістом і політиком, він був референтом Поля Рікьора, провідного французького філософа. Він точно знає, що таке комунікація. І він свідомо робить такого роду заяви, і він ламає табуйовані теми, піднімає ті речі, які ще вчора були такими, що ніхто їх не обговорював. Вікна Овертона. Тобто, грубо кажучи, він стирає кордон між тим, що не будемо про це думати, Ну, як нам колись сказали там про патріоти, коли нам сказали там про ті самі німці, про шоломи, на що там думати, пам'ятаєте, коли наш посол Андрій Мельник 24 числа, 24 лютого 22 року практично був на перемовинах з міністром фінансів і міністром закордонних справ, перепрошую, оборони Німеччини, казали, ну на що ви будете вводити санкції, на що думати, ви ж не протримаєтесь. Ну, шоломи може вам дати, і то, можливо, потім і таке інше. Ну, тобто, те, що було табуйовано, і тим, що може лягати, Макрон точно каже, як на стіл, як пропозиція, те, що треба розглянути. Нема вже кордонів, давайте подумаємо. І вже канадці кажуть, а які це будуть війська? Вже Литва і Естонія кажуть, а що ми будемо думати? М'яч на полі, там, припустимо, тих самих поляків, м'яч на полі тих самих чехів. Ну, треба думати. Тобто Макрон робить заяви на лідерство, тому що ми бачимо, коли практично є угроза мага-трампізму, я в США і ізоляціонізму, я кажу про те, що виникає такий собі мага-європеїзм, Make Europe Great Again, мега. Тобто і Макрон, бачачи, як німці ялово ставляться до цього, він хоче бути лідером новітньої Європи. Наголошую, це його лідерські якості проявляються в тому, що він хоче насправді об'єднати Європу навколо відсічі російської агресії. Так, не так, як би нам хотілося, але ще раз наголошую, ну, половина французів проти того, щоб, скажімо так, щось робити, збільшувати допомогу. Вони показали сьогодні, скільки вони нам допомоги, 2,1 мільярда євро, ну це серйозні речі. Цезарі, легкі так звані танки, пам'ятаєте, вони були. Тобто, певною мірою Макрон кидає м'яч, в тому числі на поле свого, ну, знаєте, такого більш ялового опонента, тому що в Німеччині також, м'яко кажучи, не всі завдання Україні Тауруси. Мало того, в Німеччині їх 150 штук, якщо хтось не знає. І коли Шольц розповідає про те, що ну, давайте ми будемо думати про далекобійну зброю, але це буде не Тауруси, ну, Макрон робить те, пам'ятаєте, як колись зробив Борис Джонсон, коли надавав ще до широкомасштабного вторгнення Україні ці британські дуже потрібні НЛО, які знадобилися нам, коли вони палили російську техніку під Києвом і на окружній Харкова. Вони спеціально пустили ці свої літаки зі зброєю для України не через німецький простір, хоча це було повітряний простір, хоча це було ближче. Німці казали, так ми ж не проти, а Британія показувала, ми вас і не будемо запитувати. Тому такого роду скандали вони існують. Я скажу, що Путін, він, ну, я не буду його <laughs> збільшувати її розумові здібності, але він кадровий ФСБшник, і він знає, що своїх не треба здавати, бо зараз легко знайти того, хто здавав такого роду записи.
Для того, щоб тут і зараз, ну, скажімо так, ускладнити надання Україні далекобійної зброї, бо питання надання Україні зброї сьогодні є актуальним на всіх виборах у всіх країнах, які хочете. Праймері в США, там, де Нікі Хейлі зараз там трішки перемогла в Вашингтоні, так? Ми говоримо про те, яким чином відбувається зараз обговорення в Європі. Ну і тут лідерські якості Макрона, які він демонструє, принаймні в обговоренні, так, і певною мірою конкуренція з Шольцем, який ну, не може ухвалити рішення. А якщо чиновники Міністерства оборони не мають політичного, в Німеччині не мають політичного завдання зробити так, щоб це стало можливим, ну, тут в них є певною мірою російські консерви, там в них, які кажуть, от давайте, дивіться, вони ж по мосту били, а там же дійсно по Москві можуть вдарити, як каже Шольц. А що ж це буде? А якщо ж ми втягнемось? Ну, нагадую німцям, що насправді яким чином можна було перемагати нацизм в Німеччині, не переходячи німецькі кордони. Давайте, типа, будемо боротися з нацистами, але залишимо, коли виб'ємо з території Європи нацистів, залишимо їх на своїй території і Гітлера в своєму бункері. Думаю, що тут питання насправді на сьогоднішній день дуже динамічні, і якщо Путін здає агентуру, це показує, що, ну, ставки він насправді дуже високі.
Пане Валерію, ну щодо Еммануеля Макрона, фактично, ну, руки в нього в тих чи інших діях розв'язані, тому що над ним не тяжіє перспектива переобрання на посаду президента, оскільки він працює в межах другого і останнього президентського терміну. А от щодо Олафа Шольца, канцлера Німеччини, от до його відома пролунала заява з боку представниці Міністерства закордонних справ Росії, є у них така Захарова Марія, і каже вона наступне: денацифікація в Німеччині не завершена. Якщо німці не змінять ситуацію, наслідки для Німеччини будуть жахливими. Ну, можливо, Шольцу, ну, треба якось пришвидшувати своє рішення щодо надання Таурус, тому що ми бачимо, що така риторика, як її треба оцінювати, як погрози в бік Німеччини.
Так, але ми ж розуміємо, що Захарова це не така собі пасіонарна міністерка, там спікерша, розумієте, вона ж озвучує ті хотілки. Тобто, з одного боку, Росія показує батіг, з іншого боку, пряники. Давайте не будемо з нами сваритися, ви <clears throat> не матимете проблем. Ну, це загальна російська Тактика, ну, вона діяла, вона ефективна. Поки що вона успішною була, до широкомасштабного вторгнення вона взагалі була такою, що ну, єдиною, яку демонструвала Росія. Пам'ятаєте, ультиматуми ще ну, трішки більше 2 років тому. Ну, я не хочу бути навіть, значить, Путін навіть царицею, я хочу бути владичицею морською, і нехай Байден мені, значить, оце червоні лінії буде подавати, а я буду їх накреслювати, погоджуюсь чи не погоджуюсь. Ну, це працювало чи ні? Ну, хіба Захід не знав, що відбувається в Криму? Хіба Захід не знав, що відбувається на Кавказі? Хіба той самий попередник Еммануеля Макрона, той самий Саркозі не знав, що відбувається в Грузії в 2008 році? Хіба це не ефективна політика, яка загнала практично Молдову, якщо говорити про останні події, в ту ситуацію, коли, от дивіться, ви там з'їзд проведіть, а ми будемо думати, чи ми будемо туди вводити, чи не вводити. Ви думаєте, що це неефективно з точки зору залякування молдован? Подивіться на соціологію, яким чином вони ставилися до широкомасштабної агресії Росії вже після того, як вона відбулася. Вони вважали, що НАТО і Україна більше винні, ніж Росія однозначно. Там таких було, ну там переважна більшість. Ефективна політика, вони показують німці, ви ж не хочете бути, Шольц, ти ж не хочеш бути стороною конфлікту, правильно? Так і мовчи собі там, а то прийдемо, денацифікуємо, можемо повторити. Ну, я, грубо кажучи, моделюю ситуацію. Ви що, забули, як ми з вами воювали? Це вкладається в цю парадигму Путіна, та ми і так би перемогли навіть без українців, без всіх інших. Пам'ятаєте? Ми можемо це повторити. Не смішите наші іскандери, пам'ятаєте всі ці речі? Вони працюють, ну працюють. Багато німців не хочуть бути втягнути у війну. Ну, воно працювало в Україні. Ну, хіба 2 роки, перепрошую, в 19-му році хіба українці не голосували, в тому числі за мир, дуже багато хто з тих 73%. Ну, подивіться, Нью-Йорк, перепрошую, Нью-Йорк Таймс, так? А, ні, Wall Street Journal, він зараз показує ті переговори, які відбувалися в Стамбулі. Вже після 29 числа в квітні 22-го року, про що говорили, в тому числі наші переговорники, офіційна делегація.
А чому, на вашу думку, те, що було відомо, от зараз в цій публікації Wall Street Journal, скажімо так, вирішили нагадати про перебіг тодішніх переговорів навесні 22-го року?
Вони вирішили нагадати про те, що Путін не відмовився від своїх планів і виконали ті плани. Вони показали, що Путін мав на увазі і зараз продовжує мати на увазі під словами демілітаризація, денацифікація. Тобто путінські хотілки це показали ці Wall Street Journal. Вони, до речі, виправдовували певну міру українську сторону, якщо уважно читати.
Тобто вони не шукали винних, вони говорять, що плани Путіна не змінилися. Це ми прочитали, багато хто, як це вони написали, не може бути і таке інше. Ну, але, ну, знаєте, все таємне колись стає явним. Ну, я про це говорив в тому самому 22-му році, пізніше, акуратно, іншими словами, тому що я не хотів, ну, певною мірою десь так також підпрацьовувати, тому що, от знаєте, у нас там є в Україні там такі собі, ті, що досі бажають зійтися посередині. Ну, Христо Грозєв про них і говорить, каже, багато хто з них брав гроші у росіян, але я не буду говорити хто, бо багато хто з них зараз змінив свою точку зору. Ми говоримо про те, що так чи інакше все таємне стає явним, коли воно проявляється в іншому контексті, в іншій ситуації. Wall Street Journal не шукало винних в Україні. Воно показало, плани Путіна не змінилися. Вся Україна, от, і вона має бути, грубо кажучи, повністю під нашим каблуком, це наша сфера відповідальності. Ну, це фактично завжди було частиною, фундуючою, важливою, найважливішою частиною російської ідентичності. Вони з нами, з Україною, вони всі, без нас вони ніхто. Якщо ми приберемо з російської історії все те, що у нас поцуплено, вкрадено, переписано на себе, там ну, нічого не залишиться. Тому, якщо відійти від цієї глобалістики і такої геополітики до відповіді на ваше вже тепер на два запитання стосовно того, що там Захарова каже Шольц, що Путін залякує, що це ефективно, про те, що я нагадав, і Wall Street Journal це описав, що тоді воно працювало. Воно не може змінюватись, поки у них є тільки така ефективна політика, яка приносить їм успіхи, вони іншої не розглядають. Ну, Путін високо підняв ставки. Що йому втрачати? Ми говоримо про Макрона, у нього вибори, ми говоримо про Трампа і Байдена, у них вибори, ми говоримо про вибори до Європарламенту. Ну, які вибори в Росії? Ті, що зараз там будуть в них відбуватися? Ну, насправді, ну, у мене немає жодних і ніколи не було жодних якихось там, знаєте, очікувань від Росії. Подивіться, там новітні хороші русські, вже після вбивства Навального кажуть, це те, що подобається всій Росії. Давайте не будемо допомагати Україні, давайте будемо переформатовувати Росію. Яку Росію? В якій знайшлося декілька...
Путінську Росію хіба можна переформатувати, так?
Але почекайте, але ж це працювало. Це працювало. Доктрина була яка? Давайте допоможемо, значить, Росії, демократизуємо після розвалу Радянського Союзу, проти якого вони були всі проти. Тетчер була проти, Коль був проти, Буш був проти, але він розвалився. Ну, ніхто не хотів проблем. Є там сфера відповідальності великої країни. Давайте їй допоможемо, вона буде далі всю цю сферу відповідальності певну міру десь там тримати в вузді.
Ну так вони працювали. Зараз ця парадигма працює. Захід її не змінює. Росія тим більше її не змінює, тому що вона для неї ефективна. Вся Росія будує ідентичність на тому, що вона антизахід. Зараз вона вже не просто антизахід, а вона хоче зібрати всіх цих уніжених і оскорблених. В термінах, ну, це я не хочу в інші теми переходити, в термінах, там, не знаю, там Гегеля і Кожева, ну, грубо кажучи, от є раби, да, і їм нема чого втрачати. Давайте скинемо тих, хто винен в тому, що вони раби. Ну, і скажіть, будь ласка, це ефективно? Ну, ефективно, якщо проти тебе ті люди, які не цінують життя, ті люди, які готові вбивати, то, а проти них ті люди, які зважують, які думають, які знають, що таке право, ну, хто з них може перемогти, грубо кажучи, в темному провулку? Пам'ятаєте цю історію, якщо ми говоримо про Німеччину, коли було вбито двох наших хлопців, баскетболістів? Будь-які відкриті драки, в будь-якому суспільстві наші надрали би їм морди, вибачте, бо вони фізично здорові, але ті, вони, як кажуть німецькі слідчі, їм було байдуже, вони з ножами, вони готові були одразу вбивати. Вбивця завжди перемагає ту людину, яка не вбивця, якщо вони стикаються. Це треба зрозуміти Заходу. Росія – це вбивця, це терорист. І правильно артикулювати завдання – це ну, наполовину його вирішити, а от неправильно артикулювати – це його не вирішувати. Тому вони його неправильно формулювали. А Росія далі продовжує, навіть ці хороші русські продовжують такого роду парадигму, тому що вона їм вигідна. Допоможіть нам, а ми тоді, значить, будемо допомагати всіх інших, які є сферою наших інтересів. Вони на похоронах Навального казали, українці хороші люди. Вони не казали, що ми винні.
І знову скандували «Нет війні».
Ну, і уточок приносили. Пам'ятаєте, у Салтыкова-Щедрина любят русские люди бунтовать. Вот станут на колени перед барским домом, знають, що бунтують подлецы, і продовжують стоять. Ну, зараз такі фонарики їм додали, тепер вони з фонариками стоять на колінах. Але зараз я не про Росію, я про те, що ми частина Заходу. Так, з такою історією, в тому числі, коли певну міру ця парадигма, ми там один народ, а ми такі ще працювала. Але зараз ми, принаймні в переважній більшості, я не кажу про себе, тому що я давно в собі цього малоросійського раба ще в Миколаєві в цьому році придушив. От, але багато хто з українців побачили те, що вони не хотіли бачити. А ми вимагаємо зараз з вами, щоб Захід бачив те, що ми донедавна самі не бачили. Ми досі критикуємо Захід. А я вам кажу, от коли мене запитують про Захід, от там мало нам дають, а скажіть, будь ласка, Захід тільки вирішує питання. Китай поставив би Росію на коліна за тиждень. За тиждень. Якби він тільки не купив тих обсягів російської нафти, то цих грошей у Росії би не було навіть на місяць цієї війни. Вони би не могли запустити це, <clears throat> ці на військові рейси поставити виробництво. Вони би нам практично все би знищили. Ми маємо правильно розуміти ці речі. Ми маємо розуміти ті речі, які мені запитують, от чому Європа там купує досі там російський газ. Зараз в них обсяги купівлі російського газу виросли. Тому що їм треба конкурувати з китайськими компаніями. Тому що їм треба конкурувати з китайськими компаніями, які отримують от таку ціну на газ, а європейці от таку ціну на газ. Тому що він зараз дешевий. Я не виправдовую. Я кажу про те, що немає простих рішень, коли йдеться про війну, глобальну війну. Не подобається вам слово світову війну, давайте будемо використовувати глобальну війну. Росія там ходить, там вона пішла Хамасом, там вона пішла Венесуелою, там вона хоче піти в якихось інших регіонах, там її вибили з позором, з ганьбою з Південного Кавказу, але вона намагається досі тривати ці сфери безпеки, вакууми безпеки, нав'язувати себе в якості перемовника. Ну, але навіть вірмени зрозуміли те, що поки що дехто не може зрозуміти в Європі. Не можна з Росією <laughs> дружити, бо вона тебе кине, як тільки їй це стане вигідно. Тому Росія має єдину практику – це шантаж, єдину ефективну політику – це залякування, ескалацію. Ну, але з іншого боку, тут і Ахіллесова п'ята, і, вибачте, оце, я не знаю, там, Кощеєве яйце. Тому що якщо вона іншої практики не знає, то правильно відповісти на це запитання, дати Україні зброю в тих обсягах, які вони нам давали якимись там крапельними дозами, ну, певною мірою це було би правильним рішенням. І тут питання, зрозуміло, що не в 50 таурусах, зрозуміло, що не в 100 літаках, зрозуміло, що не в якихось там вундервафи, які нам нададуть, і ми одразу переможемо. І що Європа має об'єднатися, нарешті запустити масове виробництво, і для того, щоб убезпечити себе від Третьої світової війни, треба підготуватися до неї. Нагадую ще раз тезу. Третя світова війна не відбулася тільки тому, що Захід був до неї готовий. Коли він опинився не готовий, він тільки спровокував Путіна і тих, хто з Путіним, цю вісь зла на те, щоб вони пішли в наступ по всіх флангах. Від Північної Кореї до Ірана, до Хамаса, Хезболли і інших терористів. Але фактично корінь тероризму – це Росія, Москва, Кремль, Путін.
Пане Валерію, а в яку гру, на вашу думку, геополітичну гру намагається або продовжує грати Китай в контексті російсько-української війни? Справа в тому, що посланець Китаю, спецпредставник Лі Хуей відвідав Москву, зустрівся з заступником міністра закордонних справ Росії, і вони за підсумками зустрічі зійшлися на думці, що переговори є єдиним шляхом до припинення бойових дій в Україні. Очікується візит Лі Хуея до Києва, також він має відвідати Берлін і Париж, а також Брюссель. І чого варто очікувати від зустрічі Лі Хуея з представниками української влади?
Ну, ця ліхоєва дипломатія, вона вже раз працювала, коли вони хотіли зупинити український контрнаступ. Зараз вони хочуть заморозити, певну міру піднімаючи ставки, про це я кажу, з іншого боку, зриваючи спецопераціями, це, ну, системна робота росіян, підриваючи єдність Заходу, включаючись в вибори так чи інакше, намагаючись впливати на те, щоб Україні не давали зброю. З іншого боку, вона пропонує, тут дивіться, тут можемо піднімати ставки, а тут ми можемо цього не робити, якщо ви будете з нами домовлятися на наших умовах. Ну, нічого ж не змінилося. Wall Street Journal про це і говорить, що нічого не змінилося. З того, що Путін тоді нав'язував Україні, там, грубо кажучи, що ми навіть ракет не маємо мати там більше відстані, і в нас буде тільки 40 тисяч військових. Ну, це практично ситуація навіть гірша, ніж ситуація в Молдові до недавнього часу. Навіть гірша. Тобто ми зводилися до статусу якогось там Придністров'я в Росії. Тому питання в тому, що Лі Хуей зараз летить домовлятися десь так, говорячи про свої мирні плани. Перший раз там у них було, там, мені здається, 10 пунктів планів, я там не пам'ятаю, там чи 12. Саме головне,
Ну, які вони представили 24 лютого минулого року, так.
давайте ми заморозимо війну, а потім будемо говорити про мир. Ну, конотація слова «мир», вона ж позитивна, а війна негативна. Ну, тобто значення цього слова, так чи не так? Пам'ятаєте, у Орвелла вона – це мир, свобода – це рабство, пам'ятаєте? Тобто, грубо кажучи, всі ж за мир, але в боротьбі за мир, як колись жартували в Радянському Союзі, пізньому застої каменя на камені може не залишитись. Ну от, певну міру така <laughs> боротьба за мир на російських умовах і триває. Бенефіціар цієї війни є Китай, однозначно. Тому він зацікавлений в продовженні цієї війни, і при любих розкладах він є бенефіціаром, окрім одного, коли Путін програє. От тоді не буде того, що практично Росія є васалом Китаю, практично є сировинною базою, там півтайги вирізано вже для того, щоб китайці нормально себе почували на світових ринках. Але у Китаю є проблеми. У нього компанія Evergrande, да, зараз друга компанія, це компанії-забудовники. Коли була криза в світі, то Китай інвестував у власну купівельну спроможність і в інвестиції капітальні, і головним драйвером було будівництво в Китаї. Зараз у них величезні проблеми. Ну, той самий борг Evergrande 360 мільярдів. Подивіться на наш бюджет, подивіться на торгівлю між Китаєм і Росією, це 200 мільярдів. Ще раз, вся торгівля, експорт і імпорт. Подивіться на структуру цієї торгівлі. Тут одна компанія акумулювала в два рази більше боргів, аніж обсяг всієї торгівлі. Ну, Китай зацікавлений в тому, щоб був збережений статус-кво. Тобто він, грубо кажучи, зацікавлений в тому, щоб конфлікт був або заморожений, або Росія, або тривав би, щоб Росія далі диктувала свої умови, а Китай би її підтримував. Через Північну Корею, тому що Китай, ну, якби, знаєте, Китай захотів би, то Північна Корея, Кім Чен Ин нікуди не подівся, він би ці, ну, за різними оцінками, біля 3 мільйонів вже снарядів, коли Європа не може нам дати більше половини обіцяного мільйону, ну, у них просто не працює. Ті наштампували і переправили 3 мільйони снарядів, без якого не було б тих псевдо перемог, таких пірових перемог, але все ж таки щось можна подати Путіну на стіл на його там нібито виборах, якості таких, знаєте, тріумфальних якихось там подій на фронті. Ми би зовсім іншу мали би ситуацію. Китаю це вигідно. Сі забувають те, що відбувалося в Гонконзі, свободу слова, забувають йому проблеми Уйгурського автономного округу, забувають йому ті речі, до нього приїжджають Шольц, Макрон, до нього приїжджають Урсула фон дер Ляєн, Борель, до нього всі приїжджають, всі просять. От ми від Заходу вимагаємо, ми правильно робимо, але вимагаємо, а Китай ми просимо. Але треба зустрічатися, тому що, ну, не можна, знаєте, показувати тим, хто буде спекулювати на цій темі, що ми там не можемо і не будемо говорити. Я не був таким собі тріумфатором, коли говорили: опа, в Джидді там відбулася Саудівській Аравії в минулому році тріумфальна зустріч, Китай прилетів, вони вже тепер поділяють нашу формулу миру. Я тоді не був таким собі, значить, тріумфатором, який спекулює на очікуваннях. Зараз я не буду посипати голову попелом. Ну, полетів, полетів, Ліхуей так Ліхуей. Поговорили там з московськими пропагандистами, ну, прилетить в Київ, потім полетить до Німеччини, потім полетить до Франції. Покажуть, що Китай миротворець, глобальний гравець. Покажуть, що дивіться, африканці, ми за те, щоб російське зерно до вас йшло, ми за мир, трактор в полі, дир-дир-дир. Давайте Латинська Америка, там от Болівія, там наші інтереси щодо рідкоземельних металів. Дивіться, от Франція виходить з Африки, туди входять російські терористи, і ми туди входимо. Ну, це вигідно? Давайте будемо говорити про інтереси Китаю. Китаю це вигідно. Якщо це вигідно, це буде тривати. Який вихід? Вихід все одно мочити Росію.
Ну що ж, пане Валерію, будемо завершувати. Я вам дуже дякую за цю розмову. Політолог Валерій Димов був сьогодні разом із нами на «Ми з України». І я так само дякую всім нашим глядачам, слухачам і підписникам нашого каналу. Бережіть себе. До нових зустрічей.